Як ви гадаєте, де ми сьогодні перебуваємо? А перебуваємо ми сьогодні на території Деснянського району міста Києва поряд з кладовищем Лісове. Порядок починається з відповідальності. Саме під таким лозунгом Деснянська районна державна адміністрація прозвітувала киянам про ліквідацію сміттєзвалища та забезпечення належного санітарного та екологічного стану на території кладовища Лісове та поряд з ним. Тож ми приїхали сюди пересвідчитись в правдивості даних слів. І вже перед самим входом до лісового кладовища, його центральним входом, ми виявили ось такий ров, заповнений вщент сміттям. Протяжність даного рову, що ми бачимо, близько 200 метрів, і він весь вщент забитий сміттям різного роду. А так вже виглядає та земельна ділянка на території лісового кладовища, де, зі слів Деснянської районної державної адміністрації, було ліквідовано несанкціоноване сміттєзвалище. Та як ми бачимо, жодної ліквідації сміттєзвалища тут навіть і не пахне. А все, що зроблено, це піар нового голови Деснянської районної державної адміністрації в місті Києві. Тож допоки наші можновладці будуть піаритись на тому, чого дійсно не роблять, а лише вводять в оману громадськість та весь народ України. Відмічу, як повідомила Деснянська районна державна адміністрація, дане сміттєзвалище, що наразі перебуває за моєю спиною, було ліквідовано лише за один день.
Там накопичилось роками це все. Було вирішено за один день. Які раз і відразу все зробили.
Тож, Максим Бахмутов, можливо, на ліквідацію сміттєзвалища потрібен не один день, а більше. Хочемо зазначити, що ліквідація сміттєзвалища передбачає собою повну ліквідацію та забезпечення належного санітарного та екологічного стану місцевості, а не те, що ми наразі бачимо.